Всім привіт! З вами Kra1te. Як ви знаєте, нещодавно, а саме 2 серпня, вийшов The Joy of Creation, а точніше його демка, і звісно ж я пройшов його на своєму YouTube каналі. Ті, хто не бачив, обов'язково гляньте, відео просто відпад.
Блять, блять, ема, ема, блять, ёб твою мать, бляха, ема, блять, блях, бляха, бляха, блять, блять, ёб твою мать, бляха, емать, емать, блять, бляха, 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 ема, ёб твою мать, ёб твою мать.
Там повне проходження гри, одне з небагатьох на українському Ютубі так-то, а він, тобто Ютуб, просто відмовився його продвигати. Тому якщо не бачив або не бачила, то обов'язково глянь. Все, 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 повертаємось до теми відео. На моє здивування, в цій демці є досягнення, і я подумав, що вам було б в теорії цікаво послухати про них, ну і звісно, як їх отримувати. Почнемо з найпростішого, як на мене, а точніше навіть двох. Перше у нас це Spatial Disorientation, або ж просторова дезорієнтація. Воно отримується, якщо посвітити ліхтариком не в ту сторону, де буде стояти Фредді на камері. Ну, тут все доволі просто. Відразу після цього можна отримати наступне досягнення Planned Obsolescence. Ну, я сподіваюся, правильно прочитав. Або ж заплановане старіння. Його можна отримати, якщо посадити ліхтарик в нуль і спробувати посвітити ним. Зрозуміло, що буде лише звук клацання, але світла не буде. Якщо вже пішла така пляска, можна за один забіг спробувати отримати ще одне досягнення Lights Out, або ж вимкнення. Його можна отримати, якщо ігнорувати заміну запобіжника, який відповідає за світло в будинку, після чого воно повністю вимкнеться без можливості його знову увімкнути. Ну і через наші дії до нас скоро прийде дехто трішки секретний, але про нього поговоримо пізніше. Нам важливо інше, ми можемо отримати досягнення Futile, або ж даремно. З ним трішки складніше, але все ще доволі просто. Коротше, після того, як ми отримуємо скрімер, нам потрібно швидко нажати Alt плюс F4, аби закрити гру. Після чого досягнення буде вже у нас. Ну і мені здається, що це дуже товста відсилка на те, що багато людей так лякаються деяких ігор, що на автоматі закривають їх. Тим не менш, у нас вже в кишені 4 досягнення з 8, половина шляху пройдено, тому рухаємось далі. Наступне у нас Out Like a Light, або, як я його переклав, вимкнений як світло. Я намагався зберегти гру слів, а ви в коментарях напишіть, вийшло у мене це чи ні. Так от, саме досягнення полягає в тому, аби знайти на камері Бонні, який буде тільки чекати, аби зламати нам камеру, але нам треба бути трішки обережнішим і просто знайти його. Після чого треба піти в те місце, де він ховається, і нагло посвітити в нього. Після цього він нам легесенько дасть по голові і вимкне. Ну і звідси і пішла назва цього досягнення.
Йдемо далі. One more, або ж ще раз. Тут назва вже багато про що говорить, але все ж уточню. Треба просто 10 разів програти. А зробити це доволі просто, тому не хвилюйтеся, скоріш за все, ви його точно отримаєте, якщо вперше граєте в цю гру. Так, що тут у нас далі? О, тут я довго думав, яке досягнення сюди поставити, але все ж вирішив The Path, або ж шлях. Воно дається за повне проходження гри, тобто треба посвітити на Фредді 12 разів і не програти між цим. Сказати чесно, аби пройти гру, мені потрібно було близько 2 годин, але я все ж зміг це зробити. А от наступне досягнення мені прийшлось спеціально сидіти і вибивати його вже після запису гри. Ну що ж, ось і останнє досягнення, яке хоч і не складне, але трішки геморойне – Maintenance Expert, або ж фахівець з обслуговування. Воно отримується, якщо 100 разів, я уточню, 100, блядь, разів, <clears throat> 100 разів замінити запобіжники в щитку. Мені потрібно було награти ще близько 2 годин, аби я зміг добити це досягнення. Це просто жах. Що ж, з досягненням ми покінчили. Сподіваюсь, всім було все зрозуміло. Далі ми перейдемо до небагатьох цікавих секретів і деталей, що можна помітити в грі. Перша і найбільш цікава деталь – це малюнки, що тут і там з'являються по ходу ночі у нас в офісі. І що найбільш цікаве, там буквально зображено, як перемогти того чи іншого противника. Візьмемо, до прикладу, малюнок з Фредді, на якому буквально написано, що ми повинні зробити повний оберт годинника. Або ж Бонні, де цитата «Закрий свої очі». Тобто, буквально не треба на нього дивитись на камерах, це теж така жирна підсказка. Або Чіка, ми ховаємось, ти шукаєш. Мова йде, звісно ж, про її кекси, які повинні ми знайти в той момент, коли вона з'являється у нас в офісі за відведений час. Ну і, звісно ж, Фоксі. All eyes on me. Буквально, треба на нього дивитися всіми очима, які в тебе тільки є. І, чесно кажучи, коли я перший раз проходив гру, я цього всього не помітив, точніше, я не вдумувався в ці малюнки, і я дуже довго думав, як перемогти Фоксі. Ну, коротше, деталь дуже крута, але для мене, наприклад, була не дуже очевидною. Ну і додатково просто декілька гарних малюнків на тему творця і його творінь. Іншим секретом можна вважати галюцинації Чікі. Вони просто з'являються час від часу по ходу гри. Просто як цікава деталь. Ну і напевно саме цікаве, це той самий аніматронік, що вбив нас, коли світло вимкнулось. Це був якийсь змінений Фредді, точно не той самий, який у нас в грі. Навіть можете порівняти модельки. І що саме цікаве, саме змінений Фредді з'являється, коли ми проходимо гру до кінця. Взагалі задумка зі зміною аніматроніків на щось більш страшне і кошмарне мені дуже подобається. Як-ніяк це демони по сюжету, і їм така поведінка тільки личить.
Ну і що ж, думаю, час закінчувати. Я вас попрошу ще раз, все ж гляньте відео з проходженням The Joy of Creation. Я вклав багато зусиль і емоцій в нього, тому хотілося б, щоб його побачив якомога більше людей. Ну а на цьому точно все. Ставте лайки, коментуйте це відео, підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і, звісно ж, на Discord сервер. Ну, якщо є бажання мене підтримати копійкою, посилання на MonoBank і Donatello є в описі. А на цьому все. З вами був Kra1te. До наступних відео. Всім пока!